Обрізаний. Із і, ось і зрадницьки покинутий тими, які кричали Юля, Юля, і на ній зробили піар і стали керувати ось хто, якими інстанціями, ось і так далі.
А у вас члени партії регіонів.
Я цього не хочу. Тому ми, ще раз, що?
А, ю- а у вас члени партії регіонів, шістнадцяте січня.
Зараз ми дамо.
Всі ці події, які мають
Ша... Як вас звати ще раз?
Лариса.
Лариса Миколаївна? Лариса Миколаївна, так? Лариса Миколаївна, з шістнадцятого січня дев'яносто відсотків всіх законів давно прийняті. За цей рік. Тому, будь ласка, забудьте за це. І більше нікому не говоріть, бо якщо бо є люди, які в цьому розбираються. Давно вже прийняті. От і все. Ви сказали, що в нашій, що в нашій партії є люди, які були в партії регіонів. Скажіть, будь ласка, ви ось, а що, а що мало комуністів сидить в цьому залі? Така була, на превеликий жаль, такий, така була система. Раніше було як? Як ти не комуніст, ти можеш керівну посаду зайняти? Звичайно, ні. Ось, але, скажіть, будь ласка, ми що, ми що? Невже ми боги і ми маємо судити людей? Ми не маємо їм дати другий шанс? Ми не маємо дати взагалі їм шанс? Ми не май, ми не можемо їм дати можливість все-таки себе проявити і, і без ідеології? Нехай попрацюють на суспільство. Чому ні? Хай попрацюють на суспільство. А якщо вони не будуть працювати, повірте мені, ми їх просто тобі ж своїх рядів попросимо піти і, за, і, і не заважати нам працювати. Яке ще запитання? Ще на рахунок партії, хоч я, я, я вам дам відповідь. Так ось, ми вимушені були створити певну політичну силу, але я хочу, щоб це був регіональний проект. Мене не хвилює, тобі ж терен, тобі ж всієї України. Хай, будь ласка, є в нас, є в нас влада в нашій країні, і вони, вони, я думаю, що знають, куди її ведуть, по крайній мірі. Я би хотів, щоб ми приклали зусилля в нашій Хмельницькій області. Я тут також народився, ось, мабуть, так як ви. І мені не байдуже. Мені, знаєте, чому я займаюся багатьма речами? Для чого мені та важка атлетика, скажіть? Для чого мені хочуть ті округа? Сьогодні, сьогодні жовтень, так? Я на Карибах мав бути, ось і на яхті. І співати «Пусть тебе приснится, Герега, Пальма де Майорка» на другий рік.
Ще не вмерла Україна та співала.
Бо ось то.